Повітряну тривогу цієї ночі оголошували майже у всіх областях України. В деяких по кілька разів. Повітряні сили Збройних сил України вночі повідомляли про запуск шахедів, а також ймовірний запуск ракет «Калібр». Безпілотниками ворог цієї ночі атакував столицю. Є постраждалі, близько десятка шахедів наша П П О збила. Уламки впали в чотирьох районах міста – Дарницькому, Подільському, Шевченківському та Солом'янському. В Дарницькому районі вони потрапили у житловий будинок на рівні двадцять п'ятого поверху без подальшого горіння. Там двоє людей отримали осколкові поранення. Їх госпіталізували. У Шевченківському районі сталося загоряння на балконі багатоквартирного будинку. Там травмовано дві людини. Отруєння продуктами горіння. Від госпіталізації вони відмовилися. Ще за однією адресою сталося загоряння в одноповерховій недіючій будівлі. Її ліквідували. Також мер Києва Віталій Кличко повідомив про виявлення тіла загиблого під час гасіння пожежі в будинку в Подільському районі. Проте він не уточнив, чи сталося це унаслідок падіння уламків, чи це була інша причина.